Доброго ранку, благословенного, мирного і тихого дня від нашого Господа і Спасителя я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами маю велике щастя об'єднатись, щоб подякувати Богові за день життя, який Він подарував, щоб подякувати за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Я знаю, що всі люди на землі шукають щастя. Но найбільше щастя – це знайти Ісуса, перебувати в Ньому, тому що на цій землі більше горя, ніж щастя, більше болей і страждань. І ось Ісус говорить у Євангелії від Іоанна в п'ятнадцятому розділі одинадцятий вірш. Послухайте. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість сповнилася. Нам, християнам, зовсім не обов'язково ходити із засмученими обличчями, важко зітхаючи, немов у нас немає ані Спасителя, ані надії. Цим ми не прославляємо Бога. Він бажає, щоб ми зберігали бадьорість духу. Він хоче, щоб ми були сповнені хвали для Його імені. Він бажає, щоб наші обличчя були ясними і в серцях жила радість. Ми володіємо надією, вищою за всі задоволення, які може дати світ. І це має бути помітно. Чому ж наша радість не може бути досконалою, повною, без будь-якої нестачі? Ми маємо запевнення в тому, що Ісус є наш Спаситель і що ми можемо вільно брати від Нього. Ми можемо рясно черпати багатого запасу, яким Він забезпечив нас у своєму слові. Ми можемо покладатися на Його Слово, вірити в Нього, знаючи, що Він дасть нам благодать і силу, щоб ми виконали те, що Він нам велить. Ми можемо постійно шукати радість у Його присутності. Нам не потрібно весь час стояти на колінах у молитві. Натомість ми можемо постійно просити про Його благодать, навіть коли йдемо вулицею або займаємося своїми звичайними повсякденними справами. Ми можемо постійно підноситися думками до Христа, і Він буде щедро обдаровувати нас своєю благодаттю.
Радість Христа – це чиста, нічим не затьмарена радість. Це не дешева веселість, яка веде до марнослів'я або легковажної поведінки. Ні, ми повинні мати Його радість, а для Нього найбільшою радістю було бачити, як люди підкоряються істині. Благайте Бога, кажучи: я повністю здаюся, віддаю себе тобі. І будьте радісні. Слово Його перебуває у вас, очищаючи і облагороджуючи ваш характер. Бог не бажає, щоб його діти ходили із засмученими, стурбованими обличчями. Він хоче, аби привабливість виразу його обличчя відображалася у кожному з нас, у кожному учасникові божественної природи. Бо ми маємо силу, щоб уникнути розтління світу, і ця сила у Христі. Христос зазнав смерті, але ми не залишені сиротами. Ми можемо отримувати перемоги одну за одною і бути найщасливішими людьми на цій землі. Але це можливо тоді, коли в нас буде тісна дружба з Ісусом. І це не мої слова. Сам Ісус говорить Іван від Іоанна в п'ятнадцятому розділі чотирнадцятий вірш. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Характер і поведінка християнина разюче відрізняється від того, що представляють собою світські люди. Християнин не може знаходити задоволення в розвагах та різноманітних веселощах світу. У нього більш піднесені, святі прагнення. Своїм послухом християнин на ділі доведе, що він є другом Божим. І тому Христос говорить усім нам: ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас із світу, тому світ і ненавидить вас. Христос – це наша твердиня, це наша башта. До Його імені утече праведник і буде безпечний. Справедливість і досконалість Його вимог незбагненні для людей світу, котрі дивляться на релігію Христа як на рабське ярмо, що руйнує їхню свободу.
Кожна з Божих вимог – це повеління стати мудрішими, багатшими, благороднішими, з'єднавши наші немічні сили зі силою безмежного. Якщо ми підемо слідами Христа, нам не доведеться червоніти, бо наша совість не буде нам докоряти. Його служіння завжди розумне, його праця завжди почесна і славна. Домагання наших друзів, котрі хочуть, щоб ми обрали для себе задоволення цього світу та пристосувалися до світських звичаїв, і котрі вважають нас упертими, не витримують жодного порівняння із вимогами Христа до нас. Цінність людини в Божих очах залежить від її з'єднання з Христом. Адже тільки Бог здатний морально підняти людину через праведність Христа. Світські почесті та світська велич не мають цінності більшої за ту, якої надає нам Творець людини. Мудрість їхня – це безумство, а їхня сила – це неміч. Будемо ж цінувати те, що цінує Бог. Істинну велич характеру можна здобути тільки через Христа. Наш Спаситель зараховує свою праведність тому, хто віддає йому найкращі та найсвятіші прагнення свого серця. Наша цінність пропорціональна нашій близькості з Богом, а відходячи від Нього, ми її втрачаємо. Я хочу молитися, дорогі друзі, щоб Бог дав нам мудрості набути тієї цінності, яку хоче бачити у нас Бог. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоби дякувати за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за ті великі благословення неба і землі, які ми маємо від Тебе. Особливо, Господи, за те, що Ти віддав своє життя, і ми маємо чудову можливість повернутися у втрачений рай. Ми хочемо дякувати Тобі за силу благодаті. Це та сила, яка дає нам можливість перемагати гріх, зло, перемагати своє «я», яке глибоко сидить на троні серця кожної грішної людини. Господи, а Ти даєш силу, щоби там пройшов коронацію Христос. І з Христом уже Ти даруєш усі перемоги в цьому житті. Тому, Господи, Боже наш, допоможи нам прийняти Тебе, допоможи нам бути послушним Твоєму Слову і слідувати за Тобою. Нехай Твоя милість і ласка не покидає нікого. Боже праведний, святий, сьогодні ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Ми дуже хочемо, щоб і надалі був благословенний Тобою наш край, і щоб збережений був мир.
Батько дорогий Небесний, ми знаємо, які страхіття несе війна, тому благаємо Тебе, нехай Твоя милість, нехай Дух Святий повпливає на серця тих, від кого то залежить, щоб вони промовили слово мир, щоб знову люди мирно повернулися до своїх осель, відбудували все і щоб повернулися до життя. Господи, піддержи і підкріпи усіх тих, хто сьогодні страждає від ран війни, і особливо підкріпи тих, хто втратив рідних і близьких. Ми все це ввіряємо у Твої руки і хочемо, щоб Ти допоміг нам у житті прославляти Тебе своїм життям, поведінкою і своєю особистістю, Господи, і щоб колись, зустрівшись з Тобою в радості, проводити вічність. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, ніхто так не оцінює людське життя, як оцінює Бог. Тоді, коли людина відійшла, і тоді, коли вона обречена була на вічну погибель, Христос прийшов на нашу землю, щоб віддати життя і щоб ми могли повернутися до Нього у втрачений рай. Друзі дорогі, це повинно спонукати нас завжди радіти і спонукати нас завжди перебувати в Ісусі Христі, щоб Його радість сповнилася і в нас. І щоб ми всім людям показали, що надія наша не на те, що є на землі, а на того, хто є на небесах. Бо тільки віддавши Йому своє серце, ми можемо здобути цю перемогу. Тільки віддавши Ісусу своє серце, ми у всіх обставинах життя можемо радіти, тому що ми знаємо, що це життя завершиться рано чи пізно, а ми маємо нове життя на новому небі і новій землі, де не буде страждань, де не буде війни. І для того, щоб потрапити туди, так мало потрібно просто дозволити Ісусу діяти у нашому житті. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. Дозвольте Ісусу прожити цей день із вами разом, а Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.